Інколи жартома я називаю цей час англійської мови tense for the first date. Знаючи його, можна запитати, чим людина займається, які у неї хобі, що вона любить та не любить, який у неї статус і чи має вона дітей, чи має вона домашніх улюбленців, в що вона вірить, чого прагне та чого боїться. Можна задати безліч запитань в Present Simple, щоб пізнати іншу людину. І так само можна грамотно на них відповісти, якщо ви знаєте цей час.
До речі, як там ваші родичі?
Все в порядку.
Як мама, тато?
Всі живі, здорові, слава Богу.
Сестра є?
Ні, нема.
А ви одружений?
Так, я одружений.
Діти?
У мене є дитина.
Та хто?
Дівчинка.
Скільки років?
Дівчинці 4 роки.
Класно, як її звати?
Звати Катя.
Катя, а собачка є?
Ні, немає.
Отженько, ми вживаємо цей час, коли ми говоримо про постійні речі в нашому житті, а також про дії, які повторюються. Що мається на увазі? Ми вживаємо Present Simple, коли говоримо про нашу рутинку. I read news every morning, коли говоримо про наші звички. I don't smoke, but I eat a lot of chocolate. Коли говоримо про певні факти. I have a dog. Коли говоримо про розклади, навіть можна сказати The train leaves at 7 a.m. tomorrow. Ніби є слово tomorrow, але якщо ми знаємо, що потяг відправляється о 7 ранку щодня, ми вживаємо Present Simple. І також, коли ми говоримо про хобі, I have dance classes on Saturdays. Як ми вживаємо цей час? Коли ми говоримо про we, you, they, I, ми просто беремо дієслово, от такий от прям інфінітив без to, і вживаємо його в реченні. I seldom comment on movies. Я рідко коментую фільми. І ось це коментую, воно без всіляких закінчень вживається в реченні. Якщо нам потрібне заперечне речення, ми додаємо don't. I don't eat sweet popcorn. Я не їм солодкий попкорн. В запитаннях ми виносимо do на початок. Do you comment on movies? А ти коментуєш фільми? І інколи, якщо нам потрібне питальне слово, ми його виносимо наперед. Why do you comment on movies? Чому ти коментуєш фільми? Є різниці для he, she, it. Я думаю, ви бачили це популярне відео, яке висміює цю різницю.
I hate verbs in English. I dance, you dance, he dances. Why? Is he dancing more than me? I don't think so. 645 people dance and he dances. How much is this motherfucker dancing?
Отже, коли ми говоримо про він, вона, воно, <laughs> так, це може бути не лише he, she, it, а це може бути там моя сестра, так, ну, бо ми маємо на увазі she, або там пес, якась собачка, і ми кажемо it. Коли ми говоримо про he, she, it, то ми вживаємо в кінці дієслова s. He always dances in the subway. В запереченні це s перебігає до нашого don't. Було don't, а стало doesn't. He doesn't dance at work. І зверніть увагу, в кінці dance уже s не ставиться. Ми один раз додаємо s-ку до don't, не дублюємо інформацію. В запитаннях у нас уже буде does. Does he dance at home? Також можна додати запитальне слово на початку. Why does he dance at home? І такий ще нюансик, що коли ми вживаємо дієслово have, воно має для he, she, it ніби окрему таку <laughs> форму, є окреме слово has. Тобто ми не кажемо haves, а ми кажемо has. She has a cat. I have a cat, she has a cat. А що ж тоді робити з реченнями, які в українській мові взагалі звучать так, наче там немає жодних дієслів? Наприклад, я Альона, я репетиторка англійської мови, я висока. Ну добре, останнє трішки перебільшення, але однак. З такими реченнями ми в Present Simple вживаємо лише am, is, are. I am Helen. I am an English tutoress. I am tall. Зверніть увагу на інші приклади. I am a party maker. Заперечення I am not a killjoy. Запитання Am I unforgettable? He, she, it. It is a cucumber. It is not an eggplant. Is it a cucumber?
I turned myself into a pickle, Morty! Boom! Big reveal. I'm a pickle. What do you think about that? I turned myself into a pickle!
We, you, they. They are soulmates. They are not friends. Are they crazy about each other? Найпоширеніші помилки. Ну, по-перше, це коли забувають вживати S в кінці, коли кажуть he, she, it, наприклад, she go to work every Monday. І оце she go, а треба ж she goes, не she like, а she likes і так далі. І найцікавіше, ця помилка трапляється на усіх рівнях. Вище середнього рівня студенти, чи вони початківці, губиться ця S як тільки може. Інша помилка – це коли вживають і слова am, is, are, і дію. Наприклад, she is go to work. Ну це вже зайве, бо це вже не зрозуміло що. Чи то якийсь present continuous наполовинку, наполовинку present simple. Не варто так робити. Якщо є дія, то am, is, are нам в реченні не потрібні. Вони витісняють один одного. Є або am, is, are в present simple, або дія там is або без закінчення s, в залежності від того, про кого ми говоримо.
І ще одна помилка – це коли оці речення, які ми там перекладаємо з української, і ми ж не говоримо в українській «я є Альона». От, і в англійській теж забуваються ці am, is, are, які означають є, там she tall, вона висока, а треба she's tall. Ну, навіть от скорочення, але дати оцей призвук she's tall важливо. Ну і в допомогу, якщо ви знаєте signal words of present simple, от, що до них відноситься always, usually, often, sometimes, rarely, seldom, never, occasionally, once in a while, every day, every week і так далі, то це для вас підказка. Коли ви хочете сказати одне з цих слів, це вам підказує: о, це час вживати present simple, це час додавати там ески, коли ми говоримо про he, she, it, чи задавати запитання is do, does на початку. От, тому теж корисна штука, коли ви вивчаєте якийсь час, вивчати його signal words. Я сподіваюся, що відео для вас було корисним. Рада була розповісти про Present Simple. Bye-bye!